Вітаю всіх на каналі Beauty Philosophy Space. Сьогодні я відповідаю на запитання е, своїх дівчат, які зі мною тренуються, е, про те, що варто їсти до та після тренування. Е, маємо зазначити, що харчування довкола тренувань – це один із ключових факторів, які впливають на прогрес і е, відновлення та загальне почуття ваше після занять фізичними вправами. Маю зазначити, що якісне харчування до тренування допомагає підвищити рівень енергії та витривалості, а після тренування воно буде забезпечувати оптимальне відновлення та ріст м'язів. У цьому відео, відео ми розглянемо з вами, як грамотно підібрати стратегію харчування до та після занять фізичними вправами. Ну що, поїхали? І так, починаємо із того, що потрібно їсти перед тренуваннями. Так? Основним завданням харчування перед тренуванням – це забезпечити наш організм поживною енергією та поживними речовинами, які допоможуть ефективно працювати над досягненням цілей. І так, перед тренуванням важливо споживати вуглеводи, білок і жири. Зупинимося окремо на кожному. Вуглеводи – це є основне джерело енергії для м'язів. Обирайте складні вуглеводи, а саме вівсянка, цільнозерновий хліб, кіноа, гречка, рис, макарони з твердих сортів пшениці та споживайте їх за одну-дві години до тренування. Вуглеводи забезпечать стабільний рівень цукру в крові та тривалу енергію. Білок. Додавайте до прийому їжі перед тренуванням невелику порцію білка. Це може бути яйця, це може бути сир і нежирне м'ясо або йогурт. Білок буде сприяти підтриманню синтезу м'язового білка та мінімізації м'язового катаболізму. Жири. Жири споживаємо в помірній кількості, адже занадто велика кількість жирів безпосередньо перед тренуванням, вона може уповільнити травлення та спричинити дискомфорт. Коли оптимально їсти? Як я вже зазначала, оптимально їсти за одну-дві години перед тренуванням, але, наприклад, якщо у вас немає стільки часу, ви поспішаєте з роботи, будь ласка, оберіть легкий перекус із легко засвоюваними вуглеводами, не швидкими, з легко засвоюваними вуглеводами. Що це може бути? Це може бути, наприклад, банан, жменька сухофруктів, і його можна споживати спокійненько за тридцять хвилин до початку вашого тренування, заняття чи виконання фізичних вправ. Е, от, е, приклади прийому їжі перед тренуванням. Вівсянка з ягодами та невеликою кількістю горіхів.
Плюс можна додати яйце або йогурт. А також цільнозерновий тост із сиром, із шматочком огірка та, наприклад, шматочком індички. Чим не круті страви? <laughs> Ну що, далі ми з вами поговоримо про харчування після тренування. Так, е, маю також зазначити, що е, після тренування нашому організму необхідні поживні речовини для відновлення м'язів, е, для м, поповнення запасу глікогену та підтримки процесів е, росту. І е, в даному випадку, е, що е, краще їсти? Це в нас білок, так, вуглеводи і це у нас рідина. Так? Так само зупиняємося на кожному. Білок. Білок е, після тренування – головний будівельний матеріал для відновлення м'язів. Будь ласка, обирайте швидко засвоювані джерела білка. Наприклад, це може бути протеїн, якщо вам заходить, нежирне м'ясо, це може бути риба, а це можуть бути також яєчні білки. Вуглеводи. Вуглеводи після тренування допомагають відновити запаси глікогену, і, е, який ви витратили так, під час тренування. Тому е, обирайте також якісні вуглеводи, це можуть бути рис, кіноа, батат, е, фрукти, е, які вам допоможуть швидко відновити вашу енергію. І рідина. Не забуваємо про процеси гідратації, потрібно пити воду, відновити, відновлювати водний баланс та сприяти кращому транспорту поживних речовин. Е, Коли їсти? Після тренування ідеально протягом тридцяти-шістдесяти хвилин після тренування, коли ваші м'язи потребують поживних речовин, поїсти, так? І цей період часто називають анаболічним вікном. Але якщо ви в процесі схуднення, відповідно, і якщо у вас там, наприклад, пізнє тренування, то вам цей режим не підходить. Тому, будь ласка, якщо у вас ненормований графік робочого дня, моменти з харчуванням необхідно, ну, проконсультуватися із вашим дієтологом чи вашим тренером, тому що є моменти. І так, приклади прийому їжі е, після тренування – це може бути протеїновий коктейль, якщо вам заходить, а також куряче філе з рисом і овочами, якщо воно все запечено, м-м, це ідеальний варіант. Е, прошу звернути увагу на те, що кожен організм є ідеальним. І тому ваш план харчування і е, до та після тренування він може відрізнятися від порад друзів чи прочитаних вами статей. Враховуйте власні харчові вподобання, мету тренування, тобто це набір маси, це схуднення, це покращення витривалості чи загальної фізичної активності. Якщо ви прагнете набрати м'язеву масу, тому фокусуйтеся на адекватному споживанні білків та вуглеводів. Якщо ваша мета схуднення, контролюйте себе і зосередьте свою увагу на е, загальному калорійному дефіциті. Обирайте менш калорійні джерела е, вуглеводів перед тренуванням та не забувайте про білок після тренування. Е, Ваш план харчування і до, і після тренування, він це не разовий процес, це не є акція, це є постійний процес. Ось, і потрібно відстежувати свої результати, слухати відчуття у своєму тілі для того, щоб розуміти, можливо, ваш раціон потрібно змінити у разі потреби, можливо, потрібно додати чи зменшити калорії, можливо, потрібно прорегулювати співвідношення білків, вуглеводів і жирів, залежно від того, як ваш організм реагує. Тому що від того, що ви, у вас не буде сили і енергії, але ви будете худі, ви не будете від цього виграші. Тому пам'ятайте про індивідуальність вашого організму, аналізуйте реакції та не бійтесь експериментувати. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залиште свої реакції. Також у коментарях під цим відео ви можете залишити запитання, я з радістю на них відповім у наступних відео. Я рада була з вами зустрітися в такому форматі. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам безпечних вечорів та теплих обіймів. З повагою, Ольга та команда Beauty Philosophy Space.